Під час нагляду за дорожнім рухом працівники Державтоінспекції Олександрії продовжують проводити профілактичну роботу з водіями транспортних засобів та пішоходами. Цього року інспектори ДАІ вже провели по місту кілька профілактичних операцій. З третього по двадцять восьме березня на автошляхах тривала профілактична операція «Обгін» та аварійна обстановка.
За час проведення операції було шість, створено шість обгонів, ну, водіями, які порушили правила дорожнього руху, а також було задокументовано чотири водія, які, які створили аварійну обстановку іншим учасникам дорожнього руху.
На винуватців створення аварійної обстановки теж були складені адміністративні протоколи. На щастя, у задокументованих аварійних обстановках ні водії, ні їхні транспортні засоби та пішоходи не постраждали, але водіям доведеться відповідати.
За обгін передбачено чотириста двадцять п'ять гривень штрафу, це мінімальний штраф. А за створення аварійної ситуації передбачається шістсот вісімдесят гривень штрафу, це суд виносить рішення або позбавлення на шість місяців.
У лютому Державтоінспекція проводила в Олександрії також ще одну профілактичну операцію під назвою «Нетверезий водій-злочинець». Вона тривала з шістнадцятого по двадцять друге лютого.
Під час даної операції було задокументовано шість адміністративних протоколів і направлені до суду. Тобто суд приймає рішення до даних водіїв.
За словами начальника Олександрійського відділення Державтоінспекції, шість випадків керування автомобілем у нетверезому стані за шість днів, які тривала операція, це велика кількість порушень. Любителі їздити на підпитку заплатять за порушення правил серйозні штрафи.
Їм погрожує адміністративний штраф від трьох з половиною тисяч гривень до п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень штрафу або позбавлення від угоди до двох років. Це за статтею частину першої. А якщо там є передбачається втора, є частина друга, там більші санкції, там позбавляється права керування. Дані особи, які на протязі років керують неодноразово в стані алкогольного сп'яніння.
Наразі інспектори ДАІ продовжують профілактичну роботу і проводять в Олександрії ще дві профілактичні операції.